Я хочу сказати про інші історії, пов'язані з... Вони більш відомі, на щастя, в українському суспільстві, але не всі. Це особи, які утримуються з політичних мотивів на території Російської Федерації та окупованого Криму. І тут, знову ж таки, є ті, хто перебуває в ув'язненні, а є ті, хто, наприклад, в Криму, ну, де-факто ми розуміємо, що якщо особа перебуває під підпискою про невиїзд і перебуває в Криму, то, ну, це не СІЗО, звісно, але недалеко від того, тому що вона не може виїхати. Так, ось зараз, ну, драматична історія розгортається з Миколою Семеною, нашим колегою, він журналіст кримський, так, і він має проукраїнську позицію, ніколи цього не приховував. І ще до анексії Криму він дуже активно писав про всі події і небезпечні тренди, які в Криму розгорталися на той момент. Він зараз під підпискою про невиїзд, його стаття суто політична, тобто там немає ніякого подвійного дна, тобто його звинувачують в екстремізмі за те, що він стверджує, що Крим – це Україна, це не Росія, все, тобто от уже екстреміст. Він перебуває під підпискою, у нього складнощі зі здоров'ям, він не молода людина, от, і він дуже хоче виїхати, і, звісно, тут знову ж таки потрібна якась солідарність із боку міжнародної спільноти, бо ми бачимо, що, наприклад, у випадку з Ільмі Умеровим, одним із лідерів Меджлісу, це спрацювало. Так? І от та примусова експертиза психіатрична, вона тривала не так довго, як могла б, і, ну, завершилася більш-менш хеппі-ендом. Я маю на увазі, що порівняно, наприклад, із іншим нашим бранцем Станіславом Клихом, який перебуває в Чечні, і якого психічний стан якого викликає дуже серйозне занепокоєння. Так, і не тільки наше, це не якісь, знаєте, намагання притягнути за вуха щось, щоб там звільнити людину просто. Була заява Міжнародної амністії Amnesty International, вони дуже серйозно підходять, тобто вони не роблять заяви просто так, да, ні на чому не ґрунтуючись, вони дуже серйозно завжди перевіряють інформацію. От вони робили заяву по справі Миколи Карпюка і Станіслава Клиха, стверджуючи, що суд щодо них був неправосудний, несправедливий і дуже сумнівний, а Станіслав Клих потребує адекватної діагностики і психіатричної експертизи. Ось. Ну і, до речі, по справі чеченській найближчим часом відбудеться апеляція, розгляд апеляції в Москві 26 жовтня в Верховному суді Російської Федерації. Ну, звісно, тут немає ніяких ілюзій щодо того, який буде результат розгляду. Так, ця справа, звісно, абсурдна і є, знову ж таки, є чіткі аргументи, які висловили наші колеги з правозахисного центру «Меморіал» російського, які дуже добре знають чеченську війну, і першу, і другу. Вони там працювали в полі, вони збирали інформацію про загиблих, про зниклих безвісті, і вони буквально от знищили обвинувальний висновок ще на етапі, коли він був тільки представлений і складений прокуратурою і слідчим комітетом. От, і, ну, на жаль, ці справи, от якщо, наприклад, у цих наркотичних, умовно кажучи, справах є велика ймовірність, наприклад, що Росія передасть цих осіб для відбування покарання в Україну, так, тобто, ну, вони змушені будуть тут перебувати в місцях позбавлення волі, ну, але це вже принаймні, знаєте, територія України. То в цих справах майже немає сумнівів, що навіть якщо українська сторона клопотатиме про це, то Росія не піде на передачу їхню, і що це виключно, це питання не Міністерства юстиції, це питання виключно політичних перемовин. От, і попри деякі позитивні зрушення зі звільненням Наді Савченко, потім Гени Афанасьєва, ми спостерігали Юрія Солошенка, ну, загальна картина така, що кількість цих людей тільки зростає. Відбуваються нові затримання в Криму. Тут останній приклад – це диверсійна група, так звана, і, зокрема, Панов, Євген Панов. І, до речі, ми знаємо тільки трьох учасників цієї так званої групи. Там звучали цифри, що 10 осіб затримано, 7 осіб затримано. Нам показали тільки трьох. Хто там ще може бути, ми не знаємо. Дуже мало знаємо про, окрім Панова, про цих двох фігурантів, ім'я яких оприлюднили, один з яких кримський татарин, а інший особа на прізвище Захтій, так, Андрій Захтій. І, тобто, з огляду на те, що отримали наші колеги підтвердження від Європейського суду з прав людини, що до Панова застосовувалися фізичні методи впливу, тобто незаконні методи ведення слідства, можна вже стверджувати, що ця справа має потенціал і, ну, може бути визнана політичною. Ось. Тобто кількість бранців зростає. Ми не можемо, тобто я не маю доступу, наразі я не маю доступу до матеріалів справи Панова. Тому я й кажу, що ми ще не можемо стверджувати остаточно, що це є політичний в'язень.
Але ми можемо зараз говорити про ознаки цього. Перше – це застосування насильства. А з точки зору тієї ж практики Європейського суду з прав людини, якщо є такі свідчення, то вже ставиться під сумнів вся справа. Тобто і свідчення, які дає особа, і потім все те, що напишуть органи і так далі. А другий момент – це те, що до нього тривалий час не допускали незалежного адвоката. Це теж є свідчення того, що там щось не так, що справа могла фабрикувати, що з нього могли вибивати свідчення. От. І, звісно, є величезна проблема того, що, ну, взагалі, тобто затримання на території Криму, ну, з точки зору України, вони, м'яко кажучи, сумнівні. Так? Тобто Україна вважається своєю територією, вона, тобто, і ця територія є окупованою. Так? І всі ці дії російських правоохоронних органів, ну, фактично окупаційної влади, вони апріорі є під питанням. Так? От, по суті справи я нічого не можу сказати, так, я не бачила матеріалів, це можуть коментувати адвокати, якщо вони вважатимуть за потрібне, і тут, звісно, велике питання. Ось, але на сьогоднішньому етапі є дуже багато моментів, які апріорі ставлять під сумнів цю справу. От, і, ну, справа Панова є по-своєму унікальною в тому сенсі, що він звинувачується в диверсії, так, в підготовці диверсії. Це перша з усіх відомих нам справ саме з таким обвинуваченням. Так. От справа Сущенка, журналіста Укрінформу, його звинувачують в шпигунстві. Так, ми маємо кілька прецедентів, коли громадяни України от протягом останніх кількох років були звинувачені і засуджені за цією статтею. І, до речі, Юрій Солошенко був навіть звільнений і повернений в Україну. От. А от по диверсіям у нас ще обвинувачень не було. Як там буде ця справа, на чому вона буде ґрунтуватися, незрозуміло, так. По справі Сущенка тут знову ж таки можна говорити про якісь попередні висновки. Це недопуск консула, так, що є грубим порушенням. Адвокат Марк Фейгін мав величезні проблеми з тим, щоб потрапити до затриманого, до свого клієнта. Ось, і проблема в тому, що матеріали шпигунських справ, вони засекречені. І це найбільша проблема і для нас в тому числі, тому що тобто пояснювати, чому та чи інша справа є політичною, тобто потрібні аргументи, звісно. От, і тут є проблеми, тому що, звісно, ми не можемо оприлюднювати матеріали, тому що їх не оприлюднює захист, і оскільки вони у них зв'язані руки нормами російського законодавства. Ось, але, ми, ну, тобто, розумієте, тут, <laughs> звісно, Але я думаю, що ті заяви, навіть які прозвучали з боку таких осіб, ну, тобто осіб, які контролюють або моніторять речі, пов'язані зі свободою слова, там Дуня Міятович, так, представник ОБСЄ і інших, вони, знову ж таки, не просто так звучать, так, вони не можуть не ґрунтуватися на якійсь інформації більш точній. І взагалі, коли в умовах збройного конфлікту, який триває між Російською Федерацією і Україною, Росія затримує українського журналіста і стверджує, що він шпигун, ну, тобто, які в нас є підстави вірити цьому? Дуже сумнівно. Ось. Тому, я не можу посилатись на матеріали справи, але тут так само є численні порушення, і сама справа апріорі є сумнівною, на мій погляд. Ми щойно з моєю колегою Ольгою Решетиловою, яка тривалий час займалася волонтерською діяльністю, допомагала українській армії в проєкті «Повернись живим», ми вирішили створити свою громадську організацію, яка працює на межі, ну, починає, власне кажучи, працювати на межі правозахисної активності і журналістики. І ось кейси з наркосправами, з якими ми працюємо разом з Гельсінською спілкою, що важливо, тому що у них потужна юридична база, так, правова. Ось це, власне кажучи, така проба пера в тому сенсі, що ми розуміємо, що суто правові дії в нашій державі не завжди є успішними. Якщо вони підкріплені якоюсь інформаційною кампанією, якимись діями журналістськими, то тоді є більше шансів. І так само суто журналістика, зараз багато наших колег займаються розслідуваннями, так? Але поки не написана заява в прокуратуру або в поліцію, ну, формально правоохоронні органи можуть собі дозволити нічого не робити. Попри те, що, звісно, навіть інформація в ЗМІ є підставою для внесення даних до єдиного реєстру. Але менше з тим, це не завжди так відбувається. Словом, ну от така реальність в нашій країні, що, мені здається, таке поєднання якихось правових дій із журналістикою, з інформаційними діями, ну, ні в якому разі, звісно, не пропагандою, а реалістичною якоюсь картинкою, може спрацювати. Так? Ну, будемо пробувати. Ось. Так, власне кажучи, це наш пріоритет. Ну, до того ми займалися тривалий час з колегами в рамках кампанії Let My People Go схожими діями. Вони стосувалися захисту тих українців, які перебувають в незаконному ув'язненні в Росії та Криму. І Наш фокус полягав і в інформаційній кампанії, але так само ми намагалися скоординувати дії українських правоохоронних органів, і не тільки правоохоронних, загалом державних органів, для допомоги нашим співгромадянам. Я скажу, що автоматично ці механізми не вмикаються, <laughs> на жаль. Тобто, ну, часто доводилося докладати якихось неймовірних зусиль, там, не знаю, добиватися до Арсенія Петровича Яценюка, який на той час був прем'єр-міністром, щоб в МВС там, чи вже Національній поліції, на той час ще МВС, заворушилися. Так? Тобто у нас немає поки що в державі рефлексу на порушення прав громадянина, тобто це ще не означає, що хтось візьметься і щось буде робити. От, ну, але все ж таки в цьому сенсі я вважаю, що позитивним прикладом є діяльність Міністерства закордонних справ. Так? Звісно, є зауваження, як і всюди, але принаймні на тлі решти, мені здається, що вони заслуговують на похвалу. Ось. Ну і зараз, до речі, створена була робоча група, ну, платформа, власне кажучи, взаємодії між МЗС і представниками громадянського суспільства, міжнародних організацій, саме українських організацій, ініціатив, які опікуються, знову ж таки, питанням в'язнів. От, і дуже добре, що це, знаєте, не завершилося якимось там прийшли, посиділи, сфотографувалися з міністром і розійшлися. Так? Ну, це справді працює, ми постійно в контакті, ми постійно обговорюємо, як краще зробити, чи можна в тій чи іншій ситуації допомогти. І це добре. От. І, до речі, от коли ми почали працювати з цією проблемою, я ще стикнулася з розумінням того, що раніше для мене не було очевидним, це так само криза комунікації не лише між органами державної влади і громадянським суспільством, а між самими ж органами державної влади. Тобто, ну, Національна поліція не знає, що робить МЗС, там МЗС не знає, що робить Генеральна прокуратура і чи щось робить, Генеральна прокуратура не знає. Ну, тобто, ось це, звісно, ненормально, тим більше, коли йдеться про, ну, такі речі, які повинні стати об'єднавчими для всієї країни, так, як, наприклад, от емблематичні справи політв'язнів в Росії. Так? От, тому, але ми намагаємося зараз ці речі якось подолати, скоординуватися. Ось, і, власне кажучи, по темі наркосправ, <clears throat> ну, умовно кажучи, так, зараз відбувається вже якась комунікація там між Національною поліцією, МЗС і Міністерством юстиції. Я думаю, що це проблеми росту, я маю на увазі і дорослішання нас як країни, як як суспільства. От. Ну, звісно, зараз порівнювати, наприклад, ми з колегами постійно про це говоримо, що неможливо порівняти, наприклад, рівень доступу зараз до представників органів державної влади, включно з правоохоронними органами, на сьогоднішньому етапі, наприклад, в часи Януковича. Так, тобто, ну, просто неможливо порівняти, зовсім інша температура. Але, знову ж таки, ясна річ, що дуже часто ця комунікація відбувається, але вона неякісна в тому сенсі, що поговорили, там написали у Фейсбуці, виставили фото, там відео, всі молодці, а потім це нічим не завершується. Ось, і ну, тут наша відповідальність, тобто треба щоразу доводити справи до кінця, треба не давати нікому розслабитися, бо, звісно, зараз це для органів державної влади це тренд. Там, зустрічатися з блогерами там, і так далі, спілкуватися з громадянським суспільством, для когось там собі брати <laughs> в списки громадських діячів, а для когось там брати в міністерства, так, там, відомих волонтерів. Ну, тобто це все добре і це все потрібно. Просто, ну, не завжди це означає якісні зміни, на жаль. Ну, але ми над цим так само працюємо. <laughs> Це наша спільна відповідальність.